Дозволяють взагалі їм якось зробити якийсь загострений момент. Кидок! Ні.
Небезпечно могло бути.
І...
Панасюк! Небезпечно! Гол!
Гол!
Па Роман Панасюк!
Юбка була!
Роман Панасюк відкриває рахунок.
Роман Панасюк відкриває цей рахунок в цьому матчі. Ще й юбка! Дуже гарний гол. Бачимо повтор зараз.
По-моєму, Павло Негребецький мав таке відбивати. І я не до кінця зрозумів.
Діма на м'ячі. Ілику пас робить.
Може бути небезпечно.
Ілик!
Ілик! І що?
Ілик! Ні!
Буліт! Буліт!
Буліт!
Буліт, друзі, друзі! Павло Негребецький!
Ілик! Володар!
Фолить! Фолить!
Наскільки ж він як нього і е, пробувати зловити цей буліт, ніж сто відсотковий гол. Тим більше вже є перевага в команди Лемберг один нуль. І так, він уже бив, здається, вчора буліт, і він забивав його, тому...
Святослав Сабадаш буде виконувати контрольний пенальті. І Негребецький!
Ні, немає!
Негребецький на місці!
Але не вийшов.
Воротарі не люблять, коли захисники...
Чорноусов Віталій. Віталій, гарний момент, Максим Шев'як, Максим!
Ще раз буде момент. Може бути момент!
Пас!
І Негребецький!
І...
Гол! Все ж таки гол!
Гол!
Все ж таки м'яч залітає у ворота!
два нуль! Ростислав Кулинич, прекрасніший момент.
Лемберг подвоює перевагу. Як би не старався Павло Негребецький відбити цей момент, він зробив для цього все.
Бачимо, бачимо повтор. Гарний пас, не пожалів він віддати пас.
І дуже, дуже...
У матчі два голи він забив. Реалізував він два моменти, два голи забив проти Лемберга. Тому очікуємо сьогодні також.
Може бути небезпечно.
І добивання!
три нуль. три нуль.
Гол! три нуль! Знову ми бачимо повторення минулого матчу. І це вже три нуль! три нуль!
Це три нуль.
Перший період, ще три хвилини до кінця першого періоду.
Роман Панасюк дубль.
Бачимо повтор. Тарас Мелько вдарив і на добиванні дограв.
Людей, для наших дорогоцінних глядачів, які купили цю трансляцію.
Так. Ну і це показує те, що він а, стабільний в моральному плані, тобто він психологічно готовий до цієї гри.
Кидок і гол!
Кидок! Гол! Перший гол команди «Шторм» забиває Олег Рубай. І невже це початок цього камбеку?
Камбеку.
Так. Тоді було чотири нуль, тепер знадобилось лише рахунок три нуль. Бачимо, до речі, тому що вони не грали в фіналі. І знову кидок через центр, дозволили якось їм цей момент зробити.
Небезпечно може бути!
Максим Шев'як мав завершити цей момент, але, на жаль, пас був перехоплений.
Може бути небезпечно.
Стас Щербаков!
І Щербаков рівняє рахунок!
Гол! Це рахунок стає три три.
Що за матч? Що за матч? Просто вау! Просто вау, друзі! І це тайм-аут. Тайм-аут бере команда Лемберг.
Звісно, їм потрібно щось міняти. З рахунку три нуль зробити рахунок три три. Це той момент.
І не в перший раз, і не в перший раз.
Не вперше це саме, що може бути чудо.
Вчора був камбек з нуль чотири, тепер Шторм робить камбек з нуль три.
І це рахунок три три. Неймовірна гра, це просто, це те, за що я люблю флорбол. Такий гарний.
Це Шторм свого суперника.
Хо-хо-хо.
двадцять секунд до кінця, до завершення цього матчу. Чи зможе якась команда...
Може бути небезпечно, Кулинич на ударній позиції!
Ні! Ростислав Кулинич!
Кулинич!
Ростислав Кулинич! Ні!
Добивання буде гол!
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 Гол! Він забиває!
Гол! Гол!
І він виводить свою команду знову вперед!
Ростислав Кулинич виводить Лемберг вперед! За двадцять секунд до кінця!
чотири три!
Що за матч?
Ха-ха! Прекрасний момент!
Здавалося! Здавалося, відбилися!
Браво! Браво!